Привіт, вітаю тебе на каналі Yakonomika. Ми сьогодні розбираємося з тим, як використання штучного інтелекту уже сьогодні впливає на ринок праці. Ми прийшли до того, що технології, змінюючи наше життя, роблять його кращим. Але усе частіше виникає питання того, а що ж буде з технологіями, вони залишаться нашими асистентами чи, можливо, скоро стануть нашими конкурентами на ринку праці. Безумовно, автоматизація буде стосуватися усіх сфер бізнесу, від медицини до підприємництва і від освіти до фармацевтики. Тому давайте детальніше.
Найбільші зміни чекатимуть на офісні та адміністративні спеціальності, а також деякі професії, які пов'язані з соціальною сферою. У той же час зростає попит на такі спеціальності, як аналітик великих обсягів даних, архітектор, торговий представник. Певно, тому саме час оновити реформи і в сфері освіти, і без кардинальної трансформації самої системи тут не обійтися. У більшості країн світу модель шкільної і вищої освіти напряму залежить від швидкості змін на ринку праці. І це потребує фундаментальної перебудови. Сучасні навчальні програми повинні давати базу для підготовки до виклику майбутнього. Вже зараз, починаючи з шкільного віку або навіть дошкільного, і в першу чергу це стосується розвитку цифрової грамотності на всіх етапах і в усіх напрямках освітнього процесу. Ну і крім того, якщо ми говоримо про студентство, то тут потрібна вже взаємодія закладів вищої освіти з діловим світом, адже бізнес повинен бути сам зацікавлений у молодому спеціалісті, який уже буде адаптований під всі необхідні стандарти праці. Питання, яке постає, це кого ж не скоро замінить штучний інтелект. Ну і зазвичай тут говорять про представників творчих професій, це музиканти, дизайнери, художники, архітектори, а також про тих, хто пов'язаний з управлінням персоналом і соціальною взаємодією. Є навіть окремий сайт will robots take my job dot com, і там можна ввести назву професії і побачити, наскільки великий ризик того, що через автоматизацію можна втратити роботу. Прочитавши різноманітні прогнози про те, як штучний інтелект буде змінювати ринок праці, можна подумати, що все погано і будуть лише замінені працівники і, відповідно, якісь спеціальності відійдуть у небуття. А частково так, але не зовсім, тому що технологія може і створювати нові робочі місця. Майбутнє штучного інтелекту залежить насамперед все ж таки від людини. Тут є і хороший, і поганий сценарій. За хорошого сценарію ми позбудемося монотонної роботи, нудної, небезпечної праці і, відповідно, будемо жити багатше і цікавіше. Якщо ж справдиться негативний сценарій, то тоді буде інша ситуація, багато людей не зможуть знайти роботу, не зможуть вчасно перевчитися, навчитися. І до чого це призведе, якщо ми говоримо про економічні наслідки? Ну, перш за все до того, що прірва між багатими і бідними буде не скорочуватися, а лише збільшуватися. Ну і щоб реалізувався перший сценарій, позитивний, в якому впевнена зацікавлене людство, потрібно, звичайно, проводити діалог з бізнесом, певну політику, контролювати технології і розвивати глобальну співпрацю. Ну ось і залишатися з твоїм каналом про економіку Yakonomika. Дякую усім, що були сьогодні зі мною. Наступні експрес-уроки вже скоро.